Зараз підмітив, що разом починають лякати там ем, Трамп, потім хто ще, Венс, е, Путлер, Лавров. Е, Венс каже, що все, Україну побідять, там якщо немає допомоги, то все. Зеленський відповів Трампу, тоді ще казав, що ми вже чули все за три дня, там, за два дня. Е, Це все чули. І з цим парадом, ба- бачите, вони в зв'язки діють. Май- Моя така думка, вони нав'язують, якщо от ми парад три дня, там перемір'я, ну і а так провокують, щоб е, именно в ці е, три дня там вдарили по них, і вони тоді, коли оправдані, ну, оправдане, оправдання далі війні буде, так демонстративно. А ще такий момент, що коли запугують, що то вони самі бояться. Якщо б вони сиділи там мовчки потакували і все, а так вони, бачите, починають пугати. Значить, о, і у Венса, і у Трампа щось не так іде. Ще в Канаді там е, перемогли демократи, і вони говорять, що допомог е, именно Трамп. А чому Трамп? Тому що посмотрели на цього дурня, Канада його не сприймає. І вони е, республіканців цих шуганулись. І, і там ще шапка така, як у Трампа була рекламна у республіканців, і все, вони зареклись, що ніяких хтось. Е, Бачите, якщо у нас хтось ще сумнівається, чи а, Трамп може розумний якийсь, то Канада не сумнівається. Вони бачать, що він дебіл. Е, Все, на все добре, до слідучої зустрічі.